Привіт, друзі, підписники. Вирішив записати своє нове відео на фоні найпрекраснішої української природи, коли пора року липень і пшениця від невеличких повівів вітру починає аж дзвеніти. Красу не передати словами. І хочу прочитати трішки оптимістичний свій новий вірш, який називається "Сонце України". Сонце України завжди хай росте, як мала дитина, в щасті хай цвіте, і яскраві промені кроплять тільки мир. Хай народ квітує щастям аж до зір. Поле із пшениці всміхнено дає, поцілунком ранків, хай усе живе, хай нарешті зійде сонце у блакить, хай нарешті всім нам буде світло лить. Сонце України зійде, як зоря, що так любить щиро слуха кобзаря. Хай нарешті в світі запанує мир. Ти у перемогу і в добро повір. Завжди потрібно вірити в краще і з оптимізмом, як не важко, але йти далі по життю. Не забуваємо наших захисників і захисниць, адже кожний день прожитий життя в Україні — це ціна, ту, яку платять герої України. На жаль, ціною свого життя, ціною здоров'я, і цього ніколи не потрібно забувати. Царство Небесне, хто загинув, і світла пам'ять всім тим воїнам, людям мирним, які ні про що також гинуть. І хай Господь Бог оберігає кожного і кожну захисника і кожну людину в Україні від варварства, яке несуть сюди нацисти Московії. Всім дякую за лайки, за коментарі. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Стараюсь завжди записувати свої нові вірші на все нових і нових участках природи, на частинах, де красується по-особливому кожна частина українського пейзажу. Тому бажаю всім щастя, якнайшвидшої перемоги і якнайшвидшого миру. Віри, надії, любові, і хай кожного і кожного оберігає Господь Бог. Будьте добру і з Богом!